Шановні колеги, випускники, партнери та друзі академії, сьогодні ми маємо велику честь і приємність відзначати тридцяту річницю з дня заснування Дипломатичної академії України, інституції, яка від самого початку стала важливим інструментом розбудови незалежної української дипломатичної школи. Академія була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році з ініціативи Міністерства закордонних справ України, в час, коли наша держава лише формувала власну зовнішню політику і гостро потребувала системної підготовки нової генерації українських дипломатів. Її створення стало можливим завдяки підтримці тодішнього міністра закордонних справ Геннадія Йосиповича Удовенка, державника, патріота, політика європейського мислення. І саме тому сьогодні академія гордо носить його ім'я. Упродовж перших двох десятиліть свого існування академія функціонувала як повноцінний заклад вищої освіти. Саме в ці роки були закладені потужні академічні традиції, створено унікальні навчальні програми, започатковано міжнародну співпрацю, сформовано ядро фахової спільноти викладачів і слухачів. У дві тисячі сімнадцятому році академію було трансформовано у заклад післядипломної освіти, відповідно до викликів часу та потреб державної служби. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового етапу. В умовах війни, геополітичної турбулентності, стрімкої трансформації системи міжнародних відносин постає нагальна потреба у відновленні академії як повноцінного вищого навчального закладу із сучасною магістерською програмою, післядипломною освітою, аналітичним центром та міжнародними освітніми проектами. Наше бачення – це модерна, стратегічна, відкрито мисляча академія, яка готує фахівців нової доби, глибоко вмотивованих, професійних, креативних, здатних представляти Україну в світі не тільки в умовах боротьби, а й у період великого відновлення. Ми дякуємо всім, хто був, залишається з нами, викладачам, випускникам, державним партнерам, закордонним друзям і міжнародним організаціям. Академія – це насамперед люди. Ті, хто творить її репутацію в Києві, в Брюсселі, в Нью-Йорку, в Женеві, в Африці, на Близькому Сході, в Азії та в Латинській Америці. Нехай наступне десятиліття академії буде роками розвитку, повернення до академічного статусу, поглиблення міжнародної співпраці, впливової аналітики та лідерства в галузі дипломатичної освіти. Я дякую вам за довіру, партнерство та спільну роботу задля спільної, сильної, незалежної, дипломатичної, зрілої України. Слава Україні!